Привіт! Покажу, як зробити обруч з такого тоненького, коли немає пластикового, з такими різними трояндочками червоного кольору. Ось такі вони піоновидні, різної формочки, різного розміру. Для роботи я використовую фоаміран китайський. Ви можете брати фетр, якщо він у вас є. У мене його не було, тому нанесла я таку смужку і потрібно зафіксувати, щоб не було ось цього гостренького. Де виступає клей, все забираєте. Ось так буде. Бачите, тут все рівненько, гарненько, ось так і має бути у вас. Має бути рівненько. Не завжди все з першого разу виходить, тому працюйте акуратно, з часом приходить досвід, і ви зможете вже робити більш ідеальні роботи. У мене не хватило. Приклеюю. Бачите, клей швидко застиває, тому працюєте акуратно.
Ось моя основа. Далі для того, щоб вона краще трималася на голові, мені потрібен додатковий фіксатор. Я використовую органзу, так як вона гарно зав'язується і тримає форму. Тобто, якщо я її зав'язала, то вона буде тримати форму мені. Це все я обрізаю на термоножі. Ось мій термоніж. І досить таку метри півтора, залежно від розміру вашого віночка. Термоніж можна придбати у мене. Так, це мені вже не потрібно. Складаю його на половинку і просто наклеюю. Так як це органза, її дуже сильно не потрібно приклеювати, вона і так нормально буде приклеєна уже з квіточками. Тому її просто потрібно, я її прихвачую. Дивіться, щоб ваша стрічка не виходила за вашу основу. Так, це є одна половинка, те ж саме роблю з другою.
Ось. Де ваші квіточки є? Такі маленькі, більшенькі. Ви собі викладаєте так, якби ви хотіли, щоб вони були розставлені. Можна не обов'язково симетрично, можна щось схоже до симетричності. Так цікавіше виходить, коли імпровізувати. Імпровізація теж добре. І так. Можна ось цю, ось цю, а внизу вже цю, цю дати. Або наоборот. Зараз побачимо, наскільки цього всього вистачає. Склала я обруч до кубки і відносно. Бачите, є. Далі я починаю, ну, давайте спробуємо з самого верху, щоб він був майже однаковий. Виміряла я собі, подивилася, ось так. Тут у мене буде центр. Ось він. Поставила собі маленьку краплинку клею. Це мій центр. Ось. Так, ще раз перевірила, підходить. Далі беру я квіточку і ось таким способом приклеюю. Тобто саму квіточку я наношу клей сюди і на ніжку. Вони немов лежать на обручі. Уже з клеєм саме працюємо акуратно. Ось мій центр. І приклеїла. Бачите? Ніжка від самої квіточки буде на металевому обідку. Тоді так буде легше. Далі цей клей, що є, його можна просто забрати. І все, він мені вже не потрібен для центру. Ось. Далі наступна квіточка. Таким же самим способом. Тут і тут.
Коли клей-пістолет дуже сильно нагрівається, ви його відключаєте. Ось, немов поєднання. Далі наступну квіточку ми брали ось таку, складали. Її теж наношу я не повністю, ще на край і сюди. Але вже наступна моя квіточка має заходити на ніжку моєї попередньої квіточки. Ось так. Вона ще рухається, бо досить гарячий клей-пістолет. Ось. За рахунок того, якби вони були всі такі однакові, вони б легенько тільки доторкалися. А так як це різний розмір, тому вони трішечки такі дивні для вас будуть на перший погляд. У мене всі майстер-класи безкоштовні, тому якщо у вас є якісь побажання, залишайте в коментарях під відео. Це обов'язково вам зніму і покажу. Далі наступна квіточка. Ось вона буде у нас, ми її трішечки ось так на бочок. Там, де клей, нічого не буде видно, тому ви за це не хвилюйтеся і не переживайте. Ми це все скриємо квіточками другими. Всю зелень, ось бачите, так не дуже гарно поклеєна, але це нічого страшного. Я її втопила на ніжку. Ось так. Зараз це все ми тут підробимо з вами. І буде наш майже ідеальний віночок. Для кожного він свій ідеальний. Зі своїми якимись мінусами, але він є ваш, тому що ви його самі створили. Єдиний і неповторний.
Другу квіточку. Клею небагато. Інколи і як багато наліти, нічого страшного. Є свої мінуси, бачите, навіть в самих квіточках, коли вони приходять до мене, вони також є інколи з клеєм. Далі квіточку. Це так усі поступово. Коли у вас багато тут листочків є, старайтеся трішки самого лепесточка прикріпити. Бо інколи буває так, що самі квіточки, вони приклеєні до своєї підніжки дуже погано. Тут воно приклеєне добре, але за рахунок того, бачите, по колу наносили клей, а вона має такі нерівності в собі підножка. Тому так і вийшло. Як ви приклеїте, старайтеся попередньо оцей, бачите, зелений хвостик, щоб його закріпити, підібрати до себе, тоді буде зручніше. Так, ну, мабуть, я попробую ось цю. Щось в мене тут з листочком він загнувся, я його хочу трішечки підрівняти. Вона ще якась така, як жива квіточка, рухається дуже. Ну, я її, мабуть, трішечки пройдуся. І підклею. Таке теж інколи буває, що потрібно додаткову фіксацію зробити. Це нічого страшного в цьому немає. Бачите, вона так просто запхнута. От про що я з вами й говорила, що інколи додаткова фіксація потрібна. Як наче розсипеться зараз. Бачите, як все гарненько виходить. Тільки трішки місцями поміняти. І тут те ж саме зробити. Ще така не дуже надійна.
Так, це є. Зараз другий те ж саме зроблю. І цю зелененьку також. Мабуть, ще цю. Так. І вже буду клеїти. Далі такі червоненькі. З одного боку буде в мене одна червоненька, до ножок прикріпила, а з другого буде трішечки інакше. Ось такий віночок зробила. Далі дивіться, можна, є ось такі квіточки, щоб їх позапихати сюди. Це є за вашим побажанням. Є вони меншенькі, а є, ось називаються такі. Ними багато хто декорує. Кому потрібно, я дам ссылку в коментарях або в описі до відео.
Наношу сюди і трішечки на саму ножку, бо бували випадки, що вона трішки вивалювалася. Ну, це нічого страшного немає. І запихаю її під останню квіточку. Ось так. І звідси те ж саме буду робити. Декорую я до кінця з однієї сторони, так і з другої. Запихаю сюди. І ще трішечки так, як всередину втоплюю. Ось бачите, коли я її до кінця запхала, що тут клей виглядає. О, нічого не видно, те, що відбувається за цим рядом. Те ж саме отут між ними. За рахунок того, що вона трішки пишненька, досить гарно доповнює. Бачите, і нічого не видно. І за самий хвостик туди запихаєте. Коли немає таких квіток, є тичинки, є інші квіточки. Калину можна використовувати, те, що у вас є в наявності вдома. Бачите, ось так. І це все я декорую такими квіточками. Їх в коробці є 100 штук, але інформація дійсна на час публікування відео. 100 штук, 194 гривні. Це я заказую на оптовому сайті. Так як віночки я роблю в магазин, мені їх потрібно багато. Це є розхідний як матеріал. Бачите, ось так гарненько воно все закриває.
Ось яка краса получилася. Як він сидить на голові, я зніму відео своєї донечки, вона одягне його. І також опублікую його на каналі. Як вам такий віночок? В яких кольорах ви будете його робити? Такими сходинками цікаві. Дякую за перегляди, за ваші відповіді. До скорих зустрічей!